Стрільба з лука, баскетбол, дартс та плавання. У Бурштині відбулися традиційні обласні спортивні ігри «Воля до життя», що об'єднали захисників Прикарпаття. Змагання включали 8 різних видів спорту.
Сьогодні тут, як я вже сказав, п'ятий етап. Попередні відбулися в місті Коломия, Івано-Франківську, Калуші та Надвірній. Традиційні 8 видів спорту. І сьогодні буде презентація нового виду спорту для ветеранів – сплави на каяках. Загальна ідея така взагалі цього проекту, який в свій час я придумав, так? Тому що ситуація в державі і час ставить свої вимоги.
Участь у змаганнях брали ветерани, військовослужбовці, особи з інвалідністю внаслідок війни та представники силових структур.
Ми орієнтуємося на цифру більше 100 чоловік. От, від різних громад, від районів будуть як і команди, так і окремі представники.
Заряджені позитивом та жагою до перемоги ветерани з Галицької громади.
Ми привезли військових на ці змагання, бо наша громада бере участь у всіх змаганнях, які пропонує Івано-Франківська ОДА, інші територіальні громади. Пробуємо щось виграти, щось виходить, щось не виходить. Це дуже важливо, це потрібно, бо це піднімає силу духу, це ветеранам трошки змінює погляд на життя, бо вони приїжджають, їх списують, їм тяжко, вони вдома одні закриті. А тут є така можливість вийти на двір, поговорити зі своїми побратимами. Так що це чудова ідея.
Жодних змагань не пропустила і команда з 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Ці змагання нам допомагають як в реабілітації, відновлення своєї боєздатності, і тому ми залюбки сюди приїжджаємо.
З 50-го полку Національної гвардії України імені Семена Височана була сформована команда з 10 військовослужбовців, зокрема з травмами та ампутованими кінцівками.
Є ще одна можливість і нагода проявити себе, побути в колі своїх, в колі побратимів, друзів, розповісти, побачитись, поговорити, запитати, як справи в кожного з нас. І воно якби трошки додає якихось сил і наснаги далі продовжувати наше соціальне вже життя.
Очільник Бурштинської громади впевнений, такі змагання є вкрай необхідними, оскільки вони є важливою частиною фізичної та психологічної реабілітації наших захисників.
Це відновлення, це знайомство нове, це вихід у життя, це забуття того, що їх турбує і переслідує. Одним словом, реабілітація, і це повинно бути підтримано на рівні області, і Бурштинська громада сьогодні їх підтримує всяко, як тільки може.
Яна Лазорик, Олег Бат, Ірина Міщишин, телерадіокомпанія «РАІ».